Килимки, до речі, є в комплекті ще і зимові резинові. Дивіться салон. Важіль перемикання передач. Як додаткова опція, то був встановлений підлокітник, що дуже зручно під час кермування. Одна ніша, друга ніша. Серветки, тряпки і так далі. Так, задній ряд пасажирів. Також все в ідеалі. Жодних потертостей, ніяких подряпин, сидіння як нові, шкіра алькантара. Салон трансформується, задній ряд сидінь розкладається, великий багажник виходить. Все попилисошено, прибрано, виглядає дуже охайно, дуже приємно. Багажник. Е, міняв на нові гідравлічні оці толкачі, бо в минулому році один щось почав погано працювати, тому замінив, працює в ідеалі. Дивіться, в якому стані багажник. Щебінь, е- цеглу, пісок і так далі не возили. Тому, дивіться, ось перша подкладочка, потім друга. Отакі отут от є ніша. Ніша. Так от вона прибирається. Отак полочка ставиться дуже зручно. І тут у нас докатка. Вірніше запаска. Запаска нова. Жодного разу використання не була. Весь набір інструментів, ключів, ознак аварійної зупинки, аптечка, жилети. Все є в наявності. Бірочка таким чином закривається. Все у войлоці. Потім тут так трансформується. От, і знов має такий вигляд. Поличка.
Ну так от. Так, ліва сторона. Так само. Нема чого навіть дивитися, так, такий ж має ідеальний стан, як і права сторона. Водійське місце. У хазяюшки декілька тряпок. Одна для скла, одна для салону. Все по феншую, все правильно. Стан кнопок. Не пошкрябані, не затерті, не поцарапані. До речі, складання дзеркал функція є. Центральний замок і скрізь привід на всі стекла. Так, водійське крісло. Прекрасно. Збереглося, ні, ніде не пошкрябане, як нове. Водійське місце. Ну, що тут можна сказати? Все в оригіналі. Значить, по рулю. По рулю. Значить, оцей нюанс є. М-м, такі мікротріщинки зверху, чи камера передасть, чи ні. От вони так дійсно є. Тут знизу їх немає. А отут вони є, мікротріщинки. Я не знаю, в зв'язку з чим це така ситуація. Офіціали кажуть, що таке дуже часто трапляється. Можливо, машина десь на сонці стояла. От, можливо, <clears throat> якісь інші фактори. Але це е, рідний руль, оригінальний. Ну, при бажанні це все можна просто перешити, а ні, то м, так залишити. Ну, бо це руль оригінальний. Не перешивався, не перероблявся. Е, оригінальна стрічка червона, бачите, так, в колір всього інтер'єру автомобіля. В такому стані е, знаходяться регулятори <clears throat> двірників. Це світло. Тут, до речі, датчик світла дощу є. <clears throat> Максимальна комплектація. Дуже зручна функція. Підігріви сидінь є.
Так, е- до речі, до речі, є отака гарантійна сервісна книжка з самого початку купівлі. Зі всіма відмітками. Все, що машинка проходила, все тут залишилось в пам'яті. Є отака інструкція з експлуатації, отакої товщини. На досузі все можна вивчити, все можна почитати. От, ну і пачка ціла в файлику актів виконаних робіт, по яким можна подивитися, відслідкувати, що робилося, як робилося. От крайній акт виконаних робіт у нас сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На пробігові був сто двадцять дві тисячі дев'ятсот десять кілометрів. Зараз пробіг сто двадцять вісім, тобто автомобіль проїхав, ну, п'ять тисяч кілометрів, ще через п'ять тисяч можна робити Т О. Фільтра масла дуже дешево коштують, щоб провести повне Т О. От така документація. З автомобілем йде також другий комплект е, ключів. Е, протитуманки. До речі, протитуманки вставлені <clears throat> спеціальні лед вогні, дорого коштуючі, але дають ах, дуже класне світло ближнє, яке допомагає головному світлові. От такий автомобіль з такими його перевагами і <clears throat> недоліками. Але недоліки суто косметичні, які дуже легко виправляються і на стан експлуатації автомобіля не впливають. Разом з тим, технічно автомобіль в ідеальному стані, готовий для експлуатації, нічого не треба вкладати, одразу можна його експлуатувати. Ще раз давайте зовнішній вигляд, щоб було розуміння.
До речі, високий кліренс, захист е, залізний двигуна в наявності. Дозволяє легко пересуватися по легкому бездоріжжю, по якихось нерівностях проїжджої частини і так далі, що е, робить його е, комфортним і на всі випадки життя. Якщо виникли додаткові запитання, звертайтеся в телефонному режимі, я спробую на них відповісти.